Нині стало відомо про те, що Гегсет виплатив 50 тисяч доларів жінці, яка звинувачувала його у сексуальному насильстві. Гроші Гегсет виплатив в рамках мирової угоди, що включає пункт про конфіденційність, хоча самі звинувачення у сексуальному насильстві він категорично заперечував. Але це далеко не єдині закиди на адресу нового міністра оборони Сполучених Штатів. Йому також закидали зловживання коштами некомерційної організації, яку він очолював. Також жорстоке поводження із дружиною. Вона навіть публічно заявляла, що боїться про свою безпеку. Гегсет також відомий, можна сказати, фразою, що жінкам не місце на полі бою. Кажуть, він також принижував підлеглих жінок і нерідко перебирав з алкоголем. Все це і було основними аргументами проти цього призначення.
Is this the best man we have?
Чи цей чоловік з історією надмірного вживання алкоголю саме той, кого ви хочете почути по телефону о 2-й годині ночі під час кризи? Той, хто контролюватиме наші ядерні коди, кого ми обманюємо? Чи цього чоловіка із нескінченним списком звинувачень у жорстокому поводженні, приниженні та домаганнях до жінок ви хочете бачити на чолі наших чоловіків та жінок під час битви?